Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про гарбуз. Гадаю, не треба розказувати, наскільки ця штука корисна для всього і від всього, багата вітамінами, мінералами. А ще це просто смакота у любому вигляді. Ніколи не забуду гарбуз, запечений в казаночку, присипаний цукром, який готувала моя мама. То був справжній делікатес нашого дитинства. Сьогодні ж ніякого цукру, лише оливкова олія та багато часнику. Друзі, я об'єднав два рецепти з Тіктоку: печений гарбуз та куряча печінка під сливами. Для мене експеримент, гадаю, вам буде цікаво. На столі в мене гарбуз, чудова куряча печіночка вже промита, гарні сливки, пропарена цвітна капуста, трохи спаржі, часник, оливки, натертий сир, ну і гранатом прикрасимо, оливкова олійка. Що із цим всім робити, зараз покажу, але є ще одне питання, який краще гарбуз обрати. Друзі, головне не беріть кормовий, ото такий зелений, плоский, він недобрий, всередині бледний. Якщо хочете з кибочками, дивіться, він має бути ось такий оранжево-червоний. Але ж смачніше, ніж наша українська бандурка, повірте, немає. Її сьогодні ми і приготуємо. Поїхали! Спочатку нашу бандурку розділяємо на кільця, потім обчистимо і наріжемо кубиками. Погляньте, який гарний оранжевий всередині. Отже, гарбуз, нарізаний середнім кубиком, змащуємо оливковою олією і перемішуємо. Далі викладаю у скляну форму для запікання в один шар. Далі викладаю цілі зубочки часнику. Ніяких спецій та приправ, лише часник. Додамо трохи спаржі та цвітної капусти. Ну, раз оливкова олія, то нехай будуть оливки. Зовсім трохи збризнемо олійкою і на цьому етапі можна відправляти в духовку. Буде смачно, але то для веганів. Ми ж додаємо чудову курячу печінку. Так, викладаємо залишки часнику. І далі саме цікаве, наріжемо сливи. До речі, мій оператор Коля запитує, де ви взяли сливи. Повно на ринку, повно, 80 гривень кілограм. У мене сьогодні круглі сливи двох сортів, ріжемо навпіл.
Половинками слив накриваємо печінку і відправляємо в духовку. При високій температурі сливовий сік зробить свою справу. Накриваємо фольгою і відправляємо, увага, в холодну духовку. Інакше в вашій скляній формі буде кирдик. Поки що хвилин на 35. А далі подивимося. І ще хочу додати, друзі, всі інгредієнти дуже важливо підібрати так, щоб всі вони приготувалися одночасно. Друзі, минуло 40 хвилин, здається, все готово. Дістаємо. <laughs> І, звичайно ж, всі помітили, що крім спецій і приправ, я ще й солі не додавав. Така собі пікантна страва у китайському стилі. А чому так, я поясню. Додасте солі, все потече і печінка стане дубовою. Присолюйте прямо при подачі. Наша страва майже готова, але не зовсім. Нам потрібен естетичний вигляд. Відправимо в духовку і трохи підсушимо зверху. Потім посипемо тертим пармезаном. Минуло ще хвилин 20, ну тепер точно все готово. Дістаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, яка краса. Помінявся вигляд, бачите, печіночка зарум'янилась. Посипаємо пармезаном. І буквально на пару хвилин в духовку. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце самий цинус. Достатньо. Прикрашаємо чудовими зернами спілого гранату. Друзі, ви скажете, красота, а що ж там усередині? А ми зараз скуштуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, погляньте на цю печіночку. Та просто фуагра. І лише тепер додамо трохи солі.
Ну і скуштуємо. Що почати? Печіночка, ну давайте. Да. <laughs> Висока кухня. Ресторан. Просто, просто шикарно. Гарбуз, бандурка. Ну, незвичне таке. Незвичне, але дуже смачне. Друзі, дуже смачно, всі інгредієнти вдало підібрані, приготувалися одночасно. Експеримент вдався. Готуємо разом, не забувайте про вподобайки. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!